Місце біля службового входу театру Марії Заньковецької, де напередодні ввечері на людину обрушився насип снігу, сьогодні обгороджене біло-червоною стрічкою. Про інцидент нагадує ще досі нерозтоплений лід, подекуди разом зі штукатуркою. А ще схвильований голос потерпілої. Нею виявилась актриса цього ж театру Таїсія Литвиненко. На щастя, після такого трафунку жінка відбулася лише переляком. Після оглядин медиків її відпустили додому. Пригадує враження, немов на неї сипалась машина снігу.
Ця ріка снігу від даху театру Заньковецької до землі сипалася на мене. Я лежала під снігом вся. Мене спасло тільки одне, що ця лавина снігу була безперервна. І <clears throat> воно сипалось і сипалось, і епіцентр прийшовся не по мені. Якби я зробила пару кроків вперед, то взагалі би не попало. Мене могла би збити тільки така повітряна хвиля.
Керівник театру імені Марії Заньковецької Андрій Мацяк лише розводить руками. Каже, дах будівлі мали б чистити комунальники, втім вони від своїх обов'язків здебільшого відсторонюються. Так сталося і цього разу. Відтак пан Мацяк запевняє, ініціюватиме нараду з трьох сторін – театру, ЛКП та райадміністрації, які і мають знайти винного.
В цьому місці третій, четвертий поверх і, відповідно, дахи відносяться до міста. Ще би можна було би говорити, якби в цьому місці театр Заньковецької, наша власність, доходила до даху. Ще би можна було би говорити. Але в цьому місці там мешкають мешканці, і тому, хоча б навіть тому, місто повинно це забезпечувати. Наші неодноразові прохання, клопотання, і це вони поки що, на превеликий жаль, залишалися і залишаються без відповіді.
Водночас у райадміністрації запевняють, щодня оперативні групи кожного ЛКП району обстежують дахи центральної частини Львова і де потрібно чистять. Винна і перемінлива погода. Втім, чому театр у середмісті Львова жеківці не проконтролювали, не знає. Втім, додає, винні будуть покарані.
Металічний дах, це є південна сторона. Сонце пригріло, сніг підтопився і різко сповзло вниз. Це непередбачене явище, тут ніхто не може передбачити. Вони відповідають за це, вони моніторять. От ми проводимо зараз службове розслідування, якщо це факт був такий, є, що директор ЛКП понесе дуже серйозну відповідальність за такі речі. Ну, строго догану, або навіть буде питання стояти доцільність перебування на посаді.
Тим часом у найближчі дні синоптики прогнозують потепління. Відтак просять комунальні служби стежити за дахами, а людей не ігнорувати обгороджені ділянки. Бо часто саме це стає причиною неприємних надзвичайних ситуацій.